Решетник будує дім під час війни, де бере гроші і чому позичає в дружини. Ось так от. Решетник розповів, що новий будинок буде двоповерховим і матиме понад 150 квадратних метрів. Наразі будівництво перебуває на стадії фарбування стін, а сам процес давно вийшов за будь-які графіки. До речі, якщо вже відбувається фарбування стін, то це вже перемога, друзі. Тому що от до того моменту стільки всього треба, щоб відбулося. Так, а де будинок, до речі? В Крюківщині?
Можливо, він тролить цей, може він тролить Джамалу, яка продала будинок, а він такий, а ми ще будуємо, у нас все нормально. Новий сезон «Холостяка» на підході.
Ми його будуємо вже 5 років. Спочатку був лише фундамент. Дедлайни відпустили, бо все впирається у фінанси. Оскільки ми з дружиною заробляємо чесно, то накопичуємо, а потім інвестуємо. Це складно і дорого, пояснив Григорій. Ну, насправді треба сказати, що да, що сьогодні будинок будувати — це, чорт забирай, дуже дорого. І, до речі, ще Решетник каже, що його фінансово підтримує дружина. Бачите, нарешті от всі дівчата так боролись, так боролись про те, щоб оця от рівність була у всьому серед чоловіків і жінок, правильно? Як вдобно, да?
Ой, ну це дуже красива картинка. Давайте ми, Гріша, давай ми не будемо, да, оце все.
Дивися, яка красива фраза прозвучала. Я вдячний Христині за фінансове плече.
Це так дивно взагалі, от про це таке казати, ніби он тут бере гроші в неї, це якась ну, подія прям, да? Пів країни так живе, що дружина бере у чоловіка, чоловік бере у дружини. І тебе немає в цьому нічого поганого. Він такий, я прям позичаю в неї. Гріш, треба запитати в себе, а чо ти в неї позичаєш? Може, треба ще роботку якусь знайти, озвучечку, да, якусь, холостяк 3, 4, 10, холостячку запустити, заробляти гроші.
Тихо, тихо.
Щось напав на решетника.
Да, якийсь цей мамкін фінансовий геній прокинувся, да?